Друзі, представляю вам молоденький садочок сорту груші Ноябрьска. Ось так виглядає доглянутий сад на промисловій карликовій підщепі вегетативній айві, тому що тут іде посадка в середньому через один метр. Айва вона дає карликовість для цього сорту, а сорт Ноябрьска листопадова вона сумісна з підщепою айвою. Тобто це спокійно можна вирощувати без вставки. Ось цей чудовий сорт. Сорт по праву один з кращих світових сортів, тому що плоди цього сорту мають розмір, дуже гарні зовнішні характеристики, великий розмір, нерідко плоди е, мають розмір більше п'ятсот грам. Крім цього, цей сорт славиться своєю урожайністю і просто неймовірними смаковими властивостями. Звичайно, що споживати рекомендується хоча б два місяці після збіру урожаю, тоді плоди починають трішки жовтіти і вони просто дають максимум смаку. Сорт вартий уваги. Звичайно, що цей сорт, оскільки він іде промисловий, він також потребує особливого, особливого догляду, тобто інтенсивних обробіток проти основних захворювань груш, такі як медяниця. Однак цей сорт компенсує цей недолік своїми перевагами. Це неймовірно гарні, крупні плоди і смакові властивості. Крім того, він спокійно зберігається до весни, до травня місяця. Саджанці цього сорту ви можете замовити в нашому розсаднику.